Так, друзячки, всім день добрий. Сьогодні в нас неділя, вихідний день. Ми вже все поробили вчора, повикидали трошки гній, попідстелювали сьогодні, ще достелив соломки поросяткам. Так, про що вам відео? Просто почали нас нестися качки. Що ти хрюкаєш? Що? Що ти? Такі балбеси в нас є. Да? Що ти? Вот. Цю свинку. Зараз я вам відео покажу, де в нас качки почали нестися, скільки качок, і ви мені дещо ще підкажете. Пепа, пепа. Заміряв я цю свинку ще, ну, получається метр 38 чи метр 40 в довжину. Не пам'ятаю, десь так. І в обхваті метр 28 в обхваті груді. Не знаю, скільки вона має. Ну, така вона здоровезна. Така свинка. Ой, от така. Хто пам'ятає, яка вона була висмоктана, взагалі один скелет був, і так вона дуже класно, якби, ну, поправилася, відгодували хоч за майже рік. Коротше, від народження я вчора рахував, скільки їй від народження часу, то їй рік і 7 місяців, щоб ви розуміли, рік і 7 місяців, це капець. Але все ж таки собі заріжемо, будемо мати м'ясо, сало. При нинішнім цінам на м'ясну продукцію, то це взагалі, <laughs> ну, клас. Того, що в нас зараз, скажу, ціни десь в районі, ну, від 300-300 гривень на м'ясо. Дешевше, ну, хорошого м'яса дешевше вряд ли знайдеш. Дешевше може тільки бути польське в магазині. Ось. А так, щоб на базарі взяти хороше м'ясо по, ну, дешевше, ніж 300 гривень, ну, не знаю. Можливо, і є такі ціни в когось, але точно не в нас. Вот. На хороше, наголошую ще раз, на хороше м'ясо, не на що-нибудь, на хороше м'ясо. Цей. Дальше. Поросятам. Там нам одна людина писала. Ну, мені якби приємно, що люди пишуть, і мені дуже приємно, що люди спостерігають і знають, скільки часу поросятам. Но я ж наголошую, поросята годуються одним зерном, без БМВДшки.
Чому там я годую от малі поросята оці, пише людина, їм по 7 місяців, а виглядають як на 4. Та хай виглядають хоч як на 2, в когось і в 2 місяці такий результат, як в мене за 7 місяців. Але якби всі, хто дивляться мене здавніше, тобто всі знають, що я можу так само результат показувати. Я можу вам показувати результат і йти на результат. Тут а я не йду на результат і не біжуся за швидкістю, щоб швидше вигодувати. Бо я знаю, я їх собі залишу, коли я захочу, щоб мені було м'ясо, сало, я собі виведу, бабах, зарізав, все. Ну, і є м'ясо, сало. Так само, як вон цю пепку. Ми її будемо... О, вона вже лягла спати. Ми її вже будемо убирати наступну суботу. Дай Бог, щоб була хороша погода. Була хороша погода і щоб вона не прийшла в охоту. Бо якщо вона прийде в охоту, то буде кепсько. Вот, то кажу, да, їм від народження, вони родилися в нас 28 серпня. Ці поросята, от оці два шпиглики родилися 28 серпня, щоб ви розуміли. І вони, якби, да, вони маловаті. Не спорю, согласен. І мене не крепко, якби, устраює цей результат. Але я не, ну, там, не виправдовуюся, нічого. Просто я не хочу тратити, допустим, зараз кошти на БМВД. Понимаєте? От, ну, і щоб їм купувати БМВД, воно якби не є капець дешеве і, ну, якби, ну, от не хочу, і все. Типа, я не женусь, кажу ще раз. Не женуся за результатом. Мені подобається, я задоволений тим, що і так є, бо вони родилися максимально міліпіздрічески. Ну, по скільки? По 500 грам, може мало, може й не мало, ну такі. Всі ми знаємо цю історію, ми до неї якби вже не будемо вертатися. Ну, все є моя історія, якби. Вот. Так що якось так. Ну, якби своє є своє, знаєте, я вже знаю, що я не буду купувати, я не буду там, я знаю, що я от виростив в себе в сараї, воно в мене бачило і солому, і, ну, коротше, і зерно хороше, якісне, і це, он, дивіться, як воно, <laughs> йолки, яка вона бандура, просто гляньте. І я грибу, просто на цілу клітку, дивіться, вон. Хрюшка і вон там чуть-чуть. У нас клітка 1,5 метра. Чи десь метр 7, ні, 1,5 метра десь клітка. Ні, більше, більше клітка, десь метр 70. А може ще більше. Не пам'ятаю. Так, здається, так, мабуть, два. Отак, два, а так метр 70. Мені так здається. От, вона так лягла гарно, гляньте. Та ви що. Ну, все ж.
Кажу, собі буде. На продаж ми зараз не йдемо, того що якби є ціна, але воно мені не потрібно. Так, що ми зараз. А у нас погода шепче просто. Так класно. Не знаю. Хто з села мене зрозуміє. Дивіться, у нас качки купаються. От що я вам хочу ще розказати. Почали в нас нестись качки. Зараз ми їх. А де пес? На, барон! <gasps> Піздець. Гляньте. Барон! Охренеть, дивіться, все, мінус яйця, да? Дивіться, вон. Одне. Ти що, шляпа? А ну пішов! Барон! Пішов! Пішов звідси, бігом! А ну пішов, і дивіться. І все, вже він не вийде навіть. Подивіться, що робить. Шляпа, ти йди отсюда. Оце, коротше, я хотів вам сказати про цю біду. <laughs> Застукав на гарячому. Дивіться, повиймав всі яйця. Ай, молодець. Одне яйце унічтожив. Вон, бачите? Повиймав, да? Піздюк. Не знаю, друзі, що з тим робити. Мій провтик, бо я почав відео знімати. Іди. Іди. Іди сюди. На, на, на. Зараз ми його прив'яжемо, а він зловив момент і заскочив. Так, зараз я вас поставлю, прив'яжемо. Бо це не діло. Ой, все, проблема устранена. Коротше, якось так. От любить яйця їсти і все, і не знає, що робити. Проблема в нас яка? Перше, це не буде ніякого результату, якщо буде собака в нас, получається, гуляти, бо вона херачить яйця, що сліпа корова очерет. Вибачте за мій французький. Ну, коротше, розказую, як є, без всяких-всяких. Вот. Захавав яєчко, молодець. Получається, що в цьому кублі в нас неслось несеться дві качки. Сьогодні я спостерігав, було вчора два яйця, сьогодні я заходжу, вже чотири яйця, вон одне ще барон його з'їв. Що робити в таких случаях? Скажіть, будь ласка, що робити, якщо в нас в одному кублі несеться дві качки? У мене раніше такого не було. Якби вони зараз нанесуть там 30 яєць, що мені з ними робити? Дві качки, як буде сидіти на. Не, я думаю, результату взагалі не буде. Вот так.
Що будемо робити з цим всім? Так що якось так. За собаку капець обідно. Да, Барон? За собаку капець обідно, того що я не знаю, як його відівчити. Я його відівчив, колись я його відівчив їсти каченят, гусенят, бо він трошки полюбляв то діло. Відівчив. Зараз почав їсти яйця. Хоча ми його годуємо, <laughs> непогано годуємо, але все рівно якби так. Так що ось, друзяки, всім дякую за перегляд. Будемо зараз вирішувати питання з, ну, типу, будемо вирішувати питання з цим, що робити, ну, якщо дві качки сидять у нас в кублі. От, буду дзвонити, питатися з людьми. Ви також пишіть свої коментарі, що робити. Так що всім дякую за перегляд, всім па-па.